Доброго дня, мої найкращі глядачі! Вітання вам з Луцька. Настала моя улюблена пора, золота осінь, настала пора гарбузів. І сьогодні я вирішила з вами поділитися рецептом гарбузового хлібчика. Чому він мені подобається? Тому що він не схожий ні на яке тісто по своїй консистенції, по вигляду і по своєму смаку, і дуже-дуже смачнючий. Що нам потрібно для того, щоб спекти гарбузовий хлібчик? Нам, власне, потрібен сам гарбуз, 270 грамів гарбуза. Нам потрібно 450 грамів просіяного, обов'язково просіяного борошна, 50 грамів натурального меду. Нам потрібно 50 грамів молока, нам потрібно 80 грамів олії без запаху, нам потрібно 7 грамів сухих дріжджів, 2 чайні ложки солі і 3 столові ложки води. І так, друзі, приступаємо до того такого, знаєте, чарівного, особливого процесу, до роботи із тістом. І найперше, що я зроблю, це поставлю готуватися гарбуз. Його можна запекти в духовці до готовності, можна приготувати в мікрохвильовці, але я буду його варити в кастрюльці. Трошечки на дно лину водички і просто зварю гарбуз до готовності. Так, друзі, погляньте, я влила десь 50 грамів водички, і поки гарбузик варився, ця водичка випаровується. Дивіться, він зовсім м'якенький, я легенько його проколюю вилочкою. Дивіться, друзі, цей гарбузик можна протерти через сито, можна гарно, якщо не маєте сита, можна гарненько так пром'яти виделочкою, зробити пюрешку, але я зроблю це блендером. Я дуже хочу, щоб все було швидко, я його просто проблендерю для того, щоб зробити однорідне пюре. Отже, друзі, що ми робимо? Беремо мисочку, в мисочку вливаємо молочко, вливаємо олію, змішуємо всі інгредієнти. Так, виливаємо чи висипаємо мед, викладаємо. Друзі, якщо немає меду, то можете замінити такою доброю столовою ложкою з верхом цукру. Ну, але в оригінальному рецепті мед, він в мене є, то я даю мед. Але я думаю, що нічого страшного не буде, якщо ви дасте цукор. Виймаємо водичку, всипаємо дріжджі.
Всипаємо сіль і все вимішуємо. Нічого тут складного немає. Все дуже просто насправді. Все гарненько перемішали. Молочко я не грію, друзі, тому що тепленьке пюре. Воно тільки зварилося, воно ще досить тепле. Так, перемішала все, окрім пюре. А тепер беру саме пюре. От пюре в мене перебите блендером, бачите? Не знаю, чи вам видно, отакої воно консистенції. Однорідне пюре. Я його всипаю в загальну масу до всіх остальних інгредієнтів. Гарбузик, звичайно, я забула сказати, що гарбузик, звичайно, що він має бути почищений, шкірка знята. Так, перемішали. І потрошки буду вводити муку. Всю не висипаю, щоб не було загусте забите тісто. Так, потрошки. Спочатку ложечкою замішую, потім буду місити на столі. Так, працюємо з тістом завжди з гарним настроєм, з хорошими думками, думаючи про своїх рідних, про тих людей, для кого ви готуєте, готуєте завжди з любов'ю. Знаєте, в мене, наприклад, бувають такі дні, що не хочеться готувати, от не хочеться. То я тоді готую якісь прості дуже страви, там картоплю пожарила, чи щось таке дуже примітивне. Відварила макарони, сосиску купила і все, порядок. От, бачите, друзі, в мене може і не піде все борошно. Все залежить від борошна, так, від структури гарбуза. Хоча, може, і піде, зараз будемо бачити. От вже таке тістечко, бачите, зібралося в комочок. Зараз я буду його викладати на коврик і місити на коврику. Люба, друзі, дріжджова випічка, вона, треба дивитися, щоб не забити тісто. Навіть якщо воно іноді вам здається, що вже досить, ну, що воно ще рідкувате, вірніше, то не спішіть додавати борошно. Помісіть трошки.
Так, з ложечки все забираємо, нічого не залишаємо. Так. І починаємо замішувати руками. Друзі, знаєте, така випічка, от такий хлібчик, він додає якогось, знаєте, такого настрою, додає якоїсь такої гарної енергії в домі, так? Запаху, такого от відчуття якогось спокою. Мені здається, нічого кращого немає, коли в домі пахне випічкою. Це для мене про якийсь затишок, про тепло, про спокій. Друзі, я, мабуть, більше не буду додавати борошна. Я ще потім, дивіться, трошечки борошна, от грамів, може, 70 залишилося. Я, можливо, потім ще його використаю, коли буду виробляти саму хлібинку. Буду підсипати коврик, і воно в мене піде. От зараз воно таке дуже-дуже м'якеньке, бачите, але я більше не буду додавати борошна. Може, трошечки. Отак його бажано отак поскладати, дівчатка, потягнути. Тоді, якщо ви так будете робити, воно буде пористе. Отак його. Отак його. Отак його розтягнути, поскладати. Отак. Я вже казала в якомусь з своїх відеороликів, коли готувала, мабуть, шулики, так, що тісто воно любить, щоб з ним отак, щоб його місили, щоб його так до нього торкалися. Так. Отак його розтягуємо, складаємо. Згадуємо дитинство, як ми гралися в пісочку. Це такий, знаєте, медитативний процес, коли ти дозволяєш собі бути не ідеальною, коли ти в цьому процесі. Тісто, воно таке дуже схоже на тіло. Це дуже приємно. Отак його складаємо, наповнюємо тісто повітрям, киснем. Отак. От. Бачите, друзі, навіть від рук вже воно починає відставати. Бачите?
Більше не додаватиму борошна, потім додам трошки, як буду робити хлібчик. Хай краще буде отаке легше, тоді буде гарний пухнастий, буде гарна пухнаста хлібинка. Так, трошечки посиплю мисочку борошном. І отак от загорну його вниз, ще його так порозтягую і покладу в мисочку. Так, друзі, ось тістечко поклала в мисочку. Зараз я його накрию рушничком і поставлю на розстойку хоча б на одну годинку. І ми з вами зустрінемося. Так, друзі, заляпала сукенку, не бачила, понаставляла плям, прийшлося передягнутися. Дивіться, мої хороші, тісто в мене стояло 1,5 години. Тісто з медом, воно тяжке, важко сходить. От дивіться, яке воно всередині, бачите, воно таке, якби по відчуттю, як то жирненьке. Знаєте, таке от воно важкеньке, це тістечко. Все, я присипаю стіл борошном, присипаю стіл і буду виробляти хлібчик. Трошечки його так обминаю. О, воно гарно так, бачите, воно пухкає, м'якеньке, гарненьке. Так, друзі, для того, щоб хлібчик випікати, так, я взяла, ну, дивіться, ви можете брати отаку форму, да, довгеньку, тоді буде зручніше нарізати, будуть гарніші скибочки. Але мені от хочеться, да, от по відчуттях, як я відчуваю, от мені цей жовтенький хлібчик осінній, мені хочеться, щоб він все-таки був кругленький. Тому я візьму свою пательню. Вона в мене, оця ручка, вона витримує високу температуру, її можна в духовку. Але якщо ваша пательня не витримує, то ви не беріть пательню. Поплавиться тоді ручка. Беріть, ви можете взяти звичайну просту бляшку з духовки.
І просто на неї покласти отаку, так, отак як тут на коврику, просто на неї покласти от хлібинку кругленьку і все. А можете взяти квадратну. От мені хочеться сьогодні якраз кругленьку, я її покладу в свою маленьку пательню. Дивіться, друзі, як я буду формувати хлібчик. Я беру свою качалку, розкачаю пласт. Для чого я качаю пласт? Можна було б так просто покласти і все, друзі. Але дивіться, якщо ми розкачаємо пласт отакий і зробимо так, як я роблю, то тоді хлібчик буде більше пористий. Розумієте, він буде мати такі, якби відслоєчки, можна сказати. Не знаю, чи вам видно, друзі. Зараз я гляну, що ви там бачите. Все добре. Угу. Тут є, до речі, булючки знову. Так як минулого разу, як ми робили на шулики, от є ці булючки. Просто це тісто треба трошки довше потримати. Ой, булючка, класно. Я так трошки от його прокачаю в такий пласт, а тоді, друзі, дивіться, тоді я його отак складу, якби в конвертик. Так, і отак. І отак. А тоді собі ручками отак поможу і зроблю його кругляшком. Так. Зроблю таке кругленьке. Так. Бачите, зробила кругленьке. Беру свою пательню, друзі, і кладу тістечко в пательню. От, бачите, воно вийшло кругленьке. Зараз я включу збоку одну камфорку плити, щоб йшло тепло, і поставлю його на плиті. Зараз я вас занесу. Так, от дивіться, я сусідню плиту включу, так, а на холодній отут плитці поставлю свій хлібчик. Обов'язково зараз його прикрию рушничком. Друзі, обов'язково прикрию. От, рушничком прикрию і залишу, ну, на хвилин 50 точно. Нехай воно знову 50 хвилин сходить. Так, дорогі мої друзі, дивіться, ось так насходив мій хлібчик. Стояв він в мене десь 35 хвилин. 35 хвилин стояв. Тепер, друзі, дивіться, ідеально потрібно взяти канцелярський ніж, але я візьму звичайний ніж, в мене немає канцелярського, добре його нагострю. Треба, щоб був гарно гострий ніж. Так.
Так. Візьму чуть-чуть борошенця і отак зверху притрушу хлібчик, легенько борошно. Так, друзі, і можна тут вирізати якийсь узорчик, який ви любите. Можна там листочок люди вирізають, так? Я просто виріжу такий от хрестичок. От, просто такий виріжу хрестик. Хоча можна ще такі малесенькі, от зараз мені захотілося. Це все, дівчатка, творчий процес. От як ви відчуваєте, так ви і зробите. От. Бачите, ножик погострився, навіть воно нормально розрізалося. Друзі, духовочку я свою нагріла на 200 градусів, бо в мене вже така духовка трошки стара, вона не дуже добре випікає. Але у вас, якщо гарна духовка, 180 градусів, нагріваєте духовочку, верх-низ нагрів і запихаю в духовку наш хлібчик на хвилин 35. Я скажу вам в кінці, скільки сидів хлібчик в духовці. Перехрещу хлібчик і запихаю в духовочку. Так, ставлю таймер на 35 хвилин, а в кінці скажу вам, скільки він випікався. Так, друзі, хлібчик мій сидів 35 хвилин, більше я його тримати не буду. Буду діставати. Так, обережно. Він гарячий дуже. Ой, який гарненький. Який він рум'яненький, красивий. Так. Так. Ой, гарненький, дивіться. Знизу який гарненький. Тепер ми ставимо його на підставочку і даємо йому схолонути повністю. Можна прикрити якимось рушничком. Так, і даємо йому охолонути повністю, тоді разом з вами розріжемо. Так, мої друзяшечки, давайте ми разом з вами розріжемо цей хлібчик. Чудовий, прекрасний. Він ще теплий, друзі, але я вже не втрималася, я вже дуже хочу його розрізати. Вже просто мені не терпеш. Ще тепленький. Друзі, гляньте, яка красота! Який він жовтенький, який він гарненький. М'якесенький. Аж складно його різати, м'ягенький.
Друзі, подивіться, гляньте, гляньте. Дивіться, який він пористий, який він красивий. Я не знаю, що я вам показую зараз, почекайте. Так, гляньте. Бачите, який він гарний. Якби я взяла, друзі, вужчу форму, він був би вищий. Він трошки такий низькуватий через те, що заширока форма. Гляньте, який він сонячний, який він прекрасний. Друзі, берете масло, змазуєте маселком скибочку хлібчика, чайку, і все буде прекрасно. Друзі, я вам щиро дякую за те, що ви подивилися мій рецепт, за те, що ви пекли сьогодні зі мною хлібчик. Я дуже рада цьому. Спасибі вам за вподобайки, спасибі вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Бережіть себе і бережіть Україну, а ми з вами скоро зустрінемося. Друзі, попрощалася з вами і включилася назад. Вирішила попробувати хлібчик на смак. Я його пекла торік, друзі, але я забулася. Думаю, не буду вже їсти на камеру, бо 18 година, 18:07 зараз. Друзі, але ви знаєте, що я попробувала? Я не можу зупинитися. Друзі, він такий смачний, ну вам просто не розказати. Дивіться, гляньте, який він гарний, який він пористий, бачите? Я просто не можу зупинитися. Він такий солодкувато-солонуватий. До речі, це тісто дуже довго не черствіє, але ну, воно просто вам не знаю навіть з чим порівняти, друзі. Дивіться, такими от листочками воно ділиться. Бачите? От. Смачно. Ну все, <laughs> завтра прийдеться голодувати, бо в 6 годин, як наїмся хліба. Друзі, неймовірно, я вам щиро рекомендую. Спробуйте хоча б одну буханочку, ви захочете спекти ще. Я ще буду пекти, в мене є ще рецепти. Оцей безподобний. Все, па-па.